І всім привіт, друзі, з вами Deras, і я сьогодні зі своїми однокласниками і з моєю керівничкою та з паралельним класом будемо їхати на Майнкрафт фільм і на суші. Ну, робити суші. Звичайно. Йдем, йдем.
Step I take, they call me redness, drawn in flame. Left hand of dark, remember the name. Red blueprints, magic that bites. Symbols burn deep in the heat of fights. Tech and mystic, my art is war. Sketch your doom right on the floor. My mech is a demon, my spells don't miss. Drawn destruction with a crimson twist. Caught in redness, hands are dark. Cold and chaos, we leave our mark. One brings frost, the other brings flame. Two shadows moving in dark's great name. Mechs online and the war's begun. We fight as one and we never run. Yo, I'm cold, freeze the ground when I walk. Earthquake punch, make the whole world shock. Right hand of dark, I strike with might. Crack the sky with my icy light. Ice in my veins, rock in my soul. Breaking the limits, I'm taking control. Robo suit on, I'm the frost in the quake. Enemies fall with every step I take. They call me redness, blood and flame. Left hand of dark, remember the name. Red blueprints, magic that bites. Symbols burn deep in the heat of fights. Tech and mystic, my art is war. Sketch your doom right on the floor. My mech is a demon, my spells don't miss. Drawn destruction with a crimson twist. Caught in redness, hands are dark. Cold and chaos, we leave our mark. One brings frost, the other brings flame. Two shadows moving in dark's great name. Mechs online and the war's begun. We fight as one and we never run. Yo, I'm cold. Mechs online, yeah, the war's begun. We fight as one, you never run. Yo, I'm cold, caught in redness, hands are dark. Cold and chaos, we leave our mark. One brings frost, the other brings flame. Two shadows moving in dark's great name. Mechs online, yeah, the war's
Мене привезли о 8:40 з чимсь. Я чекав цілих 20 хвилин, може й півгодини, друзі.
Я тут маю слухати музику, щоб почекати до... Яка зараз година? 8:49. Ну, якщо десь округлити, то десь 8:50. 20 хвилин чекати треба. О, це капець. Ой, у лузі червона калина похилилася, що наша славна Україна зажурилася, а ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну звеселимо. Нарешті він прийшов. Ось мій кореш. Привіт. <laughs> Ось під. Ось мій кореш, братан. А ось я з ним.
Якби не він, я би був інтелігентом.
Да. Потім інші підійшли, я не зняв, але я зняв, як я їхав. Просто кілька секунд.
То ж мали убрати, ні?
Да, але вернули того, що, коротше, а ще вони по обновлення.
А що за обновлення було?
І ось ми в кінотеатрі, я купив один попкорн і одну пепсі. Пішло поперло.
Та якщо споруда гарна, це будував Стів.
Ого! А він типу король?
Ні. Це легенда. Слухай, тут можна створити усе, що заманеться. Жодних обмежень. Ти розумієш, про що я говорю? Тож твоя вежа, так?
Так.
Мега круто, як для першої будівлі. Розслабся, це залізний голем, він тутешній охоронець. У глибині душі він добряк! Якщо ти не нападаєш на селян, ніколи не робіть цього!
Та це безглуздя якесь.
Усі за мною! Йоу, де тут заправитись протеїн? Я знаю одне круте місце. Привітулі. Уху! Ми ще не дійшли, а в мене вже слина тече. Знаєте, що буде, якщо змішати гарячу лаву і курча? Я знаю, і зараз вам продемонструю. Ого!
Не надо, не надо.
Чуєте? Як воно шкварчить? Відчуйте аромат.
А то вже
Ла-ла-ла-ла-ба, кур-кур-курчатко, страва коронна на увесь верхній світ. У це матуся кличе всіх на обід. Хрустка скоринка та не в роті м'ясе. У курка в лаві набива черце.
Знайди силу всередині себе!
Що тут за заміс?
Це місцеві садистські бої без правил!
Зараз буде, зараз буде.
Я чув про них та ніколи досі не бачив.
Мій суперник курка?
Це бій за життя, сонце!
Що там ще кінчав?
Жокей на курці!
Плакі-плакі він.
Вибач, малюче.
Не ведися на це, Гаргаре! Цей малий справжнісінький демон!
Ні, ти ж не демон, еге ж? Ти милий, малий курдупель. Давай будемо дружити. Ти не будеш таким крутим, як я, Генку. Краще здавайся.
Верхньому світу ти ні до чого, Генку. Ти не вдай.
Це твоя провина, Генрі. Тобі нічого не
Після Майнкрафт фільму ми поїхали на суші клас, так називається шоу. Но перед тим я зазняв прикольдес.
Як тобі Майнкрафт?
Я палку вкрав.
Дивись на мене. Ой, на камеру.
А палку вкрав.
І він це крутив протягом півгодини.
Очки вообще класні, можна отак надягнути, отак. Ну так.
Це 3D-окуляри. Дуже прикольний фільм. Я це запущу в YouTube канал.
Нічого вообще не чути було.
Ми два комара. Два кращих брата.
Так можна сразу
І ми не геї. Ми не геї. Ми найкращі друзі.
Бодя, бо всіх бомжарів, він їв мухи комарів.
Усьо, ми вже приїхали в мастер-клас. Та не бикаєш, що ти тут бикаєш? Зараз будемо делать суші. Суші.
Я фу, осуждаю.
Там расистка. Рабы работают. Давайте, рабы, работайте, работайте.
А ти зараз телефон розоб'ю. А потім плече. Поняв?
Та работай, раб, раб мой, раб.
Надо, бачиш, нам треба було би рибу трохи засунути. Ну ладно, нічого. Ці краї можна обрізати.
Ну ми зробили суші, то саме головне. Скажи привіт моїм підписникам.
Привіт, Аня.
Во, якщо то, він їй передавав.
Навірно.
Так. А що треба? Дивися. Це що за суші рол? А ну давай, попробуй.
Шаурма зразу.
Зразу го.
Чи їх квадратними зробити? Давай. О, все.
Ну і так у нас нормально.
Ну, нормально.
Удя, ти що?
Теплі вкусніші.
Да, ти що? Привіт.
Косенко Анна. Поворозник Яків. Анастасія.
Нема більше місця.
А, вже є. А, вернулася. Вільник Діана.
Не нажимай, я тебе не знімаю.
Глушенко Єва.
Глушенко.
Всі отримали сертифікати. Чудово, дивіться. Дивіться, сертифікати, щоб не замастити, можете або віддати вчителю, або сховати в себе. Так.
Ось що?
Дадуть.
Ось що?
Зараз наш шеф.
Вікторія Анастасівна,
Іду, іду, іду. Я ще віддам? Піднімаєш руку низько. Вітаємо, дай аплодисменти. Круглова Кристина. Вітаємо. Вавлющук Яна. Добре, вітаємо.
Привіт.
Косенко Анна. Поворозник Яків. Кільник Анастасія.
Нема більше місця.
А, вже є. А, вернулася. Гірник Діана.
Не нажимай, я тебе не знімаю.
Глушенко Єва.
Глушенко.
Всі отримали сертифікати. Чудово, дивіться. Дивіться, сертифікати, щоб не замастити, можете або віддати вчителю, або сховати в себе. Так.
Ось що?
Дадуть.
Ось що?
Зараз наш шеф.
Вікторія Анастасівна,
Іду, іду, іду. Я ще віддам?
О, нарешті ми дійшли до цього самого моменту. Через раз, два, три ви побачите найпотужнішу річ у моєму житті. Раз, два, три.
Ні, ну
Кирил.
А ти скрита зйомка. А ти покажи Аню, яку ти пісню создав. Не надо. Пока. Мені краще таке не
А звідки ти знаєш?
Ти що, пісні пишеш? Так. А скібіді туалету?
Ні.
А покажи, покажи.
Коли ми дружньо поїли і дівчата слухали мою пісню про мого друга Кирила. <clears throat> І ми пішли по домам. І напослідок, як говорять ці російські пікуни, напослідок ми поспівали декілька пісень. Але я більшість з них не знав, то я і не співав.
Ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Казала, що умреш, я зробив попойка. Знаєте продовження таке?
Залишили мене. Вот там автобус жовтий. Це капець. Вот зато грамота є. Ну хоч щось є. І 3D окуляри. В моїй хаті є. Але чогось я забув їх. <laughs> Ну, дякую, що були. І дивились. Що там дивитися, почти все не знімав. Ну, цікаві моменти я там знімав. Але дякую, що хоч подивились.